Вже майже місяць пані Тетяна не переймається, як дістатися восьмого поверху з дитячим візочком. У дев'ятиповерховому будинку на вулиці Заріфи Алієвої в Ірпені, де вона мешкає, нарешті замінили ліфт.
Ліфт удобний, бистрий. Перед цим на старий був, то він дуже медленний і часто теж ламався.
Новому ліфту радіє пенсіонерка Валентина Іванівна. Жінка розповідає, старий прослужив понад 25 років.
Удобный, хороший, красивый. Главное, чтобы его никто не ломал.
Вантажопідйомність ліфта 320 кілограмів. Мешканці будинку кажуть, одна з його переваг – безшумність, але це далеко не головне. Головна перевага цього ліфта в тому, що у ньому ви не застрягнете. Він довезе вас куди потрібно, навіть якщо зникне світло. Все тому, що у машинному відділенні цього ліфта встановлено потужні акумулятори.
Коли живлення пропадає, ліфт автоматично сам доїжджає до крайнього поверху, чи вверх, чи вниз, куди йому легше, і випускає, відкриває людей, випускає людей.
Ще один ліфт, який був в аварійному стані, замінили в багатоповерхівці на вулиці Ярославській. Кошти на два ліфти виділили з міського бюджету.
На кожен ліфт були розраховані кошти 550 тисяч. І зараз ми бачимо, що ці ліфти вже встановлені, вони зараз проходять випробування, налаштування, і далі мешканці можуть спокійно користуватись.
Заміна аварійних ліфтів в Ірпені триватиме і надалі.